Друзі, всім привіт! Вітаю вас із засніжених лан. Сьогодні приїхали погуляти в ліс, подивитися на таку красоту. У нас тут трошки випав сніг. Що цікаво, в нашому місті снігу немає взагалі, все сухенько, там деколи дощі йдуть, а тут у нас засніжило так зненацька, тому таку вам красу передаю в цій стрічці. Але взагалі сьогодні хочу розказати вам про досить таку цікаву новину, яка сталася нещодавно, 20 грудня. На сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії з'явилася інформація для власників віз толерантності. Віза толерантності, це хто не знає, це віза стерпені з кодом 91, яка видавалася тим людям, які втратили робочі карти, і ті люди, які не могли претендувати на візу тимчасового захисту в Чехії і отримували ці візи стерпені. Так ось, друзі, сьогодні для вас ця інформація. Тож від вас лайкосики, підписочка, розказую. Тож, що сталося? Сталася досить цікава інформація, такий собі подаруночок від Міністерства внутрішніх справ Чехії та Торгової палати для власників цих віз. Ці власники з 1 січня 2025 року зможуть подаватися знову на робочі карти. По програмі висококваліфікований працівник, кваліфікований працівник та науковий персонал. Тож, друзі, хто має ці візи, ви можете це робити знову. Але є деякі умови щодо отримання робочих карт. По-перше, всі заявки треба робити і подавати в консульствах у Києві та Львові в Україні. Але є ще одна умова, що можна зробити так, що ви можете подавати це все не особисто. Тобто потрібно буде знайти людину, яка зможе зробити це за вас. І це все розписано на сайтах консульства Львові та у Києві. Тож, посилання це залишаю, можете дізнатися і подивитися детальніше, що і як це працює. Гарна новина це чи не гарна, це вирішувати тільки вам, але я скажу так, що це, думаю, досить гарна новина, тому що в зв'язку з військовою агресією Росії на Україну люди, які втратили робочі карти і які мали ці візи стерпені, вони мають змогу все-таки повернутися до нормальної карти, до нормального побиту в Чехії і залишитися тут. Ну і плюс бонус все-таки те, що можна зробити це не в особистому порядку, а знайти людину, тобто довірену особу, яка це зробить за вас.
Також не забувайте, головне правило – це те, що вам треба буде знайти роботодавця, який буде зацікавлений в тому, щоб зробити вам ці документи. Тому перше, що треба зробити, це знайти такого роботодавця, який зробить вам весь пакет документів, який є зареєстрований в цій програмі, щоб він все це направив і відправив. Друге, це, звичайно, знайти треба цю довірену особу. Також, друзі, ще є один момент з приводу того, якщо буде за вас подаватися довірена особа, тобто ви особисто не можете подаватися, то треба буде сплатити додатковий збір за цю особу. Плюс, помимо цього, заплатити ще один збір, як раніше це було за робочу карту. Тому все це оплачується і тільки потім вже розглядається ця заявка. Далі, після того, як все ви оплачуєте, вже проходить стандартна процедура оформлення документів, виїзної візи. Далі ця довірена особа буде отримувати з вашим паспортом цю візу і потім вже передаватиметься все це вам тут в Чехії. Ну, хто це буде робити, звичайно, з Чехії. Також, друзі, є ще можливість подати людям, які мають візи довгострокові в інших країнах. За прикладом бралася Польща, там, де люди мають довгострокові візи більше 2 років, вони також можуть подаватися на робочу карту із цими умовами. Так що, друзі, ось така ось інформація, думаю, досить цікава, досить важлива для тих людей, для тих власників віз стерпені, тому що ви задавали питання, що ж з ними буде далі. І зараз Чехія дає можливість перейти, зробити знову робочу карту. Квот всього є на рік 11 тисяч міст. Тут саме головне з цього всього це, звичайно, знайти роботодавця, який буде зацікавлений вас взяти до себе. Ось це, що хотів вам сказати. Всім дякую за увагу, дякую, що з нами. Зустрінемося в нових випусках. Всім пока.